Всім привіт! Доброго дня. Забрав сьогодні, вчора точніше, Пріуса. Хочу зробити відеоогляд цього Пріуса. Буквально неділі дві назад він приплив зі Штатів. дві тисячі вісімнадцятий рік, один і вісім, гібридик. Зараз покажу його з- знаружи, зупинюся десь. Прикольна машинка. Така пере... переключається, моніторчик. На батарейки собі їде. Розхід. Це причому я навалював вже. Вчора я їздив з Броварів, забирав його на Боярку, то розхід показував три, два, отак. І на батарейки проїхав м, почти два кілометри на батарейки чисто проїхав. Це Prius V п'ятдесят. Ось така тут прикольна передача. Раз. Воно включається, там показує. Камера заднього виду. Прям качество камери прям взагалі обалденне. Вот такий Prius. На паркінг. Чик. І все. Чиназес. І так же само він глушиться. На кнопочку клас. І потух. От такий мультируль. Не шкіра, але руль добрячий. Чотири електропідйомника. Ще він не чищений, не готовлений. Але апарат прикольний. Безпека вся ціла, нічого не стріляло. Потолочок потрібно почистити, сідушки почистити, похімчистити. Так, зараз покажу його вам з вулиці, як він виглядає. Він виглядає в такому їхньому такому бірюзовому кольорі.
У нього був пошкоджений бампер. Я купив новий, поцепив. І пошкоджене було крило. Ну і диск отут. Все там поміняв. Крило накинув. Бампера накинув. Осталось пофарбувати, в принципі, все. І, в принципі, я готовий і так його продати, даже без. Хто хоче займатися, ціна буде прям низ, низ ринка, ниже, даже, я б сказав, на тисячу від ринка. От такий Prius. Prius чистий вісімнадцять, кінець вісімнадцятого даже року. А, тобто, що потрібно робити? Потрібно пофарбувати бампер, потрібно пофарбувати крило і потрібно замінити лобовуху. Все. Вся робота. Вона буде на номерах, я її поставлю на облік, так вона продаватися не буде. Це просто, що я їжджу на червоних. От такий Prius вісімнадцятого року. Кінець вісімнадцятого року. Салончик потрібно почистити, він тільки, тільки приїхав, тільки свіженький прям. Салончик потрібно почистити. Монітор. Темний колір, в принципі, нормальний. Тобто, тому що вони бувають такі прям світлі-світлі, а це темний колір, прикольний. Бачите, як дверки в нього зачиняються? Все. Причому всі отак. Тобто, ну, японці обалденно зачиняються дверки. От такі стопарі вже в нього модні задні йдуть. Отут на кришка багажника прозрачна. Оця штука прозрачна. Коли включаєте камеру, вона прям прозрачна. Бачите, якщо так подивитися туди. От зараз можу показати. <laughs> Бачите, от вона прозрачна. Ну, от багажник, в принципі, добрячий у нього. Тобто, ну, не маленький багажник. Такий хороший, в принципі, багажник. А, кстати, на нього можна ставити, на цього Пріуса п'ятдесятого можна ставити газ. Тобто це все, це все бубульга дається і можна ставити газ без проблем. Їх беруть в таксі хорошо. Тому що ставиш на нього газ і розхід по газу в нього вийде десь приблизно п'ять-шість літрів газу.
Prius гібридний. Да, тут, бачите, є ззаді на бампері теж маленькі такі пошкодження, незначні, але маленькі є. А так, в принципі, більше пошкоджень по ньому немає. Тобто можна. А от дивіться, чистий вісімнадцятий рік, навіть кінець вісімнадцятого року, тобто на номерах вона стане вісімнадцятим роком. Е, безпека вся ціла, не стріляла. Потребує вкладення це пофарбувати бампер, пофарбувати крило і замінити лобове скло. Можна порахувати. В Києві замінити лобове скло з установкою буде коштувати сім тисяч гривень. Пофарбувати крило і пофарбувати бампер буде коштувати вісім тисяч гривень, тобто сім плюс вісім п'ятнадцять. І зробити хімчистку красиву, щоб все було чики-бомбоні, як кажуть, щоб ти сідав і нова машинка була. Ну, тобто це, грубо говоря, там сто доларів, чотири тисячі гривень. Тобто п'ятнадцять плюс чотири, е, дев'ятнадцять тисяч гривень. Тобто всі вкладення. Тут, ну, п'ятсот доларів. Тобто п'ятсот доларів і вона прям буде в огнях-огнях. Чистий вісімнадцятий рік. Так як є, так як є, а, уже на українських номерах я можу її віддати. Ну, перша ціна на авторія стоїть чотирнадцять, по-моєму, п'ятсот, а далі пішли всі п'ятнадцять плюс. От так як є, я можу її віддати за тринадцять п'ятсот. Тільки на, на, вже на українських номерах. Так як є. Кому цікаво, будь ласка, звертайтеся, мій телефончик там є. Я знаходжуся в місті Боярка, Київська область. Технічно все добре. От такий Prius ві п'ятдесят дві тисячі вісімнадцятого року. Кому цікаво, телефонуйте. Гарного дня всім.